Вітаю, друзі! З останніх півроку, десь приблизно 4 місяці я провів у лікарнях, тому, на мій погляд, маю підстави як політолог для певних спостережень за результатами нашої медичної реформи і нашої медицини. А це, нагадаю, річ, яка стосуватиметься, напевно, кожного в Україні. Кожен рано чи пізно потрапить на лікарняне ліжко і відчує на собі принади, так би мовити, медичної реформи. Хоча насправді не все так погано в нашій медицині, навіть порівнянні з західними медичними страховими службами. Там є проблема, наприклад, з часом. Там дуже часто треба записуватись за тижні і за місяці навіть до якогось спеціаліста фахового. В нашій медицині це все значно швидше і, звичайно, що це позитив. Але, на жаль, негативів в нашій медицині вистачає. І з медичною реформою країна мала б шанс зробити краще, ніж у решти країн світу. Спробувати стати зразковою, недорого. Да? А то у нас медична реформа, та й взагалі будь-які реформи, останні, я вже не знаю скільки років, років 30, зводяться до крісла. Сів у крісло, підписує якісь бумажки, бамашки в чиїхось невідомо чиїх інтересах. Все, реформа відбулася. Безліч людей таких, які здавалися дуже притомними, дуже розумними, коли вони потрапляють в крісло, це крісло їх просто переварює, вони перетравлює, і вони, відповідно, ніякого позитиву назовні видати не здатні. Вони здатні тільки сидіти в цьому кріслі, вчепившись в стіл, і підписувати якісь папірці, фінансово, так би мовити, обґрунтовані. А головна суть реформи насправді має полягати в відповіді на запитання, а що ти хочеш в результаті отримати? Що потрібно в українській медичній реформі? За недорого, за невеликі гроші отримати відповідальність лікарів і отримати мотивацію лікарів. Це дві речі, які треба виправити, і про які насправді ніхто особливо не думає. Думають, що завести якісь прилади, якісь залізяки, якийсь черговий інститут, де вони будуть стояти і за гроші когось там лікувати, що це реформа. Ні, друзі, це не реформа. Реформа у нас, по суті, ще не почалася. Ну, щоправда, при Супрун трошки почалася. Спротив був величезний. А питається, а чому, власне кажучи, спротив? Чому опиралися? Ну, зробили, поставили одну ланку додаткову сімейного лікаря, який теоретично має, так би мовити, надавати освіту медичну людям і спрямовувати їх до певних спеціалістів. Все. На цьому всі принади тієї медичної реформи закінчились, по суті.
А питання не вирішене. Питання відповідальності лікарів раз і питання мотивації лікарів два. Ці два питання як не були вирішені, так і досі не вирішені. Ну, можливо, хтось скаже, що тому що Супрун занадто рано зняли. А так, взагалі, наша медицина представляє дуже таку руїну, часто страшну, особливо державні, залишки державної медицини. Але й приватна медицина або напівдержавна медицина, ну, скажімо, та державна, яка отримує постійно державне фінансування, з цього годується, з цього маса корупції, і у них все в шоколаді, вони нічого міняти не хочуть, такі центри ще позалишалися. Пам'ятаю, як моєму родичу в одному з таких центрів при мокрій гангрені пропонували примочки солоною водою. А секретарка по-доброму тихцем сказала так мені: тільки не кажіть нікому, що у вас є гроші, а то видаєте. <laughs> Це в інституті одному з центральних медичних державних, який отримує постійно державне фінансування. Хоча є насправді в Україні і геніальні лікарі з колосальним досвідом і бажанням, їх може не так багато, можливо, їх там кожен десятий, але зрештою не так і мало. І зародки притомної медицини у нас зараз в медичних центрах для середнього класу, які виглядають, в принципі, не гірше, ніж західні. Але проблеми у такої приватної медицини такі ж самі, що й у державної, це проблема з відповідальністю, проблема з мотивацією конкретних лікарів. Ну, якось всередині вони намагаються це організувати, всередині кожного медичного центру. Тобто контролювати ці речі, мотивацію і відповідальність, але все-таки на глобальному рівні це питання не вирішено. Тому, щоб сказали, що ти там критикуєш, всі ви критикани, весь час критикуєте, що ви пропонуєте конкретно? От, власне кажучи, я і запропоную своє бачення медичної реформи от прямо зараз вам, друзі. А ви оціните, правдиво це чи ні. На мій погляд, медична реформа задля того, щоб вирішити ці проблеми з відповідальністю і з мотивацією, повинна полягати в наступному. Нам необхідно залишити безкоштовну медицину, безкоштовну швидку медичну допомогу, перепрошую, із безкоштовної медицини, залишити швидку медичну допомогу, а то станом на зараз це просто, ну, дуже часто у них ліків ніяких немає в цій медичній допомозі. Надати вони можуть тільки якусь примітивну дуже допомогу, тобто підняти її рівень швидкої медичної допомоги, в тому числі за рахунок розширення тих заходів, які вони можуть вживати, і тих ліків, які вони можуть надавати. А для решти медичних послуг Кожному громадянинові необхідно автоматично відкрити картку, на яку кожного місяця з його доходів автоматично нараховуватись кілька відсотків, ну, приміром 7. Із якої з цієї картки за визначеними цінами можна буде розплатитися за медичні послуги. Або за свої, або за послуги родини, друзів тощо. Тобто, що це дає? Це вирішує ці питання з відповідальністю і з мотивацією. Це фактично надає можливість обрання пацієнтами лікарів. Виникає конкуренція між лікарями, яка гарантовано підвищить якість медичних послуг і відповідальність медичних працівників. Тобто, фактично, я пропоную запровадити медичні картки, аналогічні банківським, на які щомісяця з зарплати громадян або там з пенсії, там що завгодно, з яких завгодно доходів, мають відраховуватися медичні гривні. Тобто такі гроші, якби, за які можна було б в усіх державних і в більшості приватних медустанов, ну, які захочуть там бути акредитовані в цій системі, отримати лікування і медичні послуги за фіксованою ціною. Тобто у держави фактично зберігалася б функція контролю. Дивитися, чи надається кожному пацієнту визначена кількість хвилин, чи його не пропускають дуже швидко, дуже швидко, да, в інтересах, щоб отримати гроші. Ну і взагалі контроль. З боку держави виключно контроль. Конкуренція між медзакладами і між лікарями виникла, і вона була б доведена, я пропоную її довести фактично до тотального рівня. Грубо кажучи, хороший лікар гріб би гроші лопатою, а поганий отримав потужну мотивацію вчитися і стати хорошим. І фактично кожен медзаклад був би зацікавлений в хороших результатах лікування, для того, щоб його там ні в чому не звинувачували. І завдяки цьому відповідальність за наслідки лікування різко зросла б. Навіть просто розголос про якісь нехороші моменти, які могли б виникнути в процесі лікування, він би міг мати в цілому, в тому числі і фінансове значення і для цілих медзакладів, і для лікарів. Сподіваюся, до цієї реформи колись дійде. Ну і крім того, звичайно, було б реформою переспрямувати державне фінансування з медичних бізнес-контор централізованих, до яких прості люди все одно не доступляться туди, де вони мають шанс. Бізнес-контори, зрештою, самі себе профінансують, нащо їм ще й державні кошти. Тобто, фактично, у нас є вигодоотримувачі медичної системи, які пов'язані з високотехнологічними медичними конторами, які сидять біля них, отримують державне фінансування, проводять там операції відповідно за За гроші реальні. От. І та система, яку я пропоную зараз, вона б, звичайно, могла б в тому числі передбачати можливість поповнення людьми своїх медичних гривень, наприклад, реальними грішми. От. Тобто, щоб фактично ходили ці гроші в медичній сфері і визначали мотивацію, і визначали відповідальність. І одне, і інше. І підвищували. Оце була б реальна реформа. Це реформа, яку б відчули люди негайно. От. <clears throat> Щоб і діти отримували ці медичні гривні на свої карточки з якогось там віку. От, і дорослі. Щоб з одного боку можна було зберігати ці гроші, так, а з іншого боку витрачати тільки на медичні послуги для того, щоб люди не витрачали їх на якісь інші речі, не пов'язані з медичною сферою. Щоб люди справді дбали про своє здоров'я. Оце була б медична реформа. Даю рецепт. Якщо в когось ще вистачає клепки зрозуміти із наших реформаторів, вистачає клепки зрозуміти, що країні справді потрібно, і що це я говорю про речі, які реально стосуються життя мільйонів людей. Ну, це життя, виживання, їхнє нормальне функціонування. Це речі, які... Це справжня реформа. Медична реформа, судова реформа. Це ті речі, які потрібні Україні робити вже зараз, вже вчора. От, незважаючи на війну, незважаючи ні на що. Дуже сподіваюся, що хтось це почує. А зараз, друзі, підписуємося, ставимо лайк і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. З Богом до перемоги!